Всім доброго дня. Зараз їдемо парувати кобилу. Впрягли фараона в хомут. Обійди навколо. Так. Так. Ми вже давно хомут не запрягали. Сідай собі. Зараз їдемо невеличка друга вечірня прогулка. Все рівно, як підхвостена, то так не показує. Зад його не показує, який він є насправді. Гайка. Гай. Фараон. Такий у нас є жеребець. Машини їздять поруч знімають.
Зараз я їду напроти Славка. Славко Лисанський є такий чоловік. Я їду. Вони, їх є три-чотири брати, походу, з Молодятина. То всі вони люблять коні. Ігор, Володя і Славко знаю, що точно люблять, так. А є ще Дмитро брат, то я не знаю, чи вони є. Тут у нас є такі краєвиди. Уже може погано буде видно, бо трошки вже вечоріє. Але скоріше не можна було поїхати, бо сильно, сильно було жарко. Є. Так, зараз вже трошки вечоріє і прохладно. Ну, якраз тут десь зараз нас має Славко вже чекати. Отут такий гарний краєвид. Це вже ми бачимо, перед нами є село Молодятин.
Захід сонця вже там. Сонце вже за хмари сховалося майже. Така у нас справа. Так, Славко вже на місце. Вітаю тебе з новонароджену лошицю.
Дякую.
<laughs> Що? Кобила змокріла.
Тут у нас собі прийшлася трохи.
А ти їхав не чи ні?
Верхом їхав.
А верхом на ній їздив, так?
А літом то що не возила.
Це що, по чому? По якому жеребцю?
Гермес.
По Гермесу? Це лошиці, так? Так. Лошиці по Гермесу. 8, сьогодні 8 день. Пр. Пр. Ну нічого не скаже?
Ні.
Та щось дивиться на мене косо.
Вона на всіх щурить.
Пррр. А ну потримай, воно мене не з'їло. Пррр. Пррр. Отака є лошичка по Гермесу. Кобила так якби мала лише родити.
Ну.
А?
Вона лише літом сіно возила, більше нічого не робила, більше не було.
Але живіт такий, та якби ще одна лоша мала родити. Файно. Зараз ми це зробимо свою роботу. Сьогодні 8 день лошиці. Задна нога біла. І таку має зірочку. Ти за рахунок того не їхав ніде, що вона жеребна, так?
Ну.
А чекай, ти щось взяв, маєш ще одну кобилу і ще щось взяв до...
Що дітей купив?
Що взяв одіра?
Ага.
Що, тьотька? Як назвав лошицю?
Багіра.
Багіра?
Так.
<laughs> Файн. Зараз будемо вийти, чи вона стоїть, чи не стоїть. Зараз все вам покажу. Підведи туди трохи ближче.
Є. Є зір.
Зірка сі розлінила. Давай. Зірка і Багіра. Пр-пр-пр. Пускаємо в хомуті, бо хомут довго закидати, хомут кишкий. Так зразу пустили і поїхали далі. Пр. Ну я став у ямі, він на горі. Прррр, гоу, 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 не йди.
Так. Порвали вже кобилу. Їдемо ще йому жеребцям накосимо. І на сьогодні робота зроблена. Ти потримай жеребці, я себе навкруг кобили підійшов і що. Стань. Когось щуває. Вже захід сонця, так буде трохи погано видно. Кобилік скільки років?
8.
8 років. То вона походить з Ключевого. Так? То було у Сашка Гаврилка, так? Тому, чекай, кого вона потім?
Я вона.
У нього купив чи у Василі?
Ні, я вона. Він купив у Василя.
А було у Василі? Та, що вона. Отака кобила. Є, є, мала, є. Багіра. <laughs> Добре, добре, най стоїть, бо той зараз буде скакати. Отак потихо щось буде. Щось буде у нас на Україні, на Західній Україні. Зараз, коли сказали, що у нас нема купців на Івано-Франківській області, пам'ятаєш, Ром? А зараз кажуть, що у нас вже саме більше. Саме більше гарних коней, жеребців. Все йде вперед. Лошата народжується, слава Богу. Такі то в нас справи. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.